Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, що можна вам розповісти по цьому полю, по пшеничному, що я показую тут. Трохи, я ж кажу, є проблема з проходами. Це по Хорш 9 СВ. Зрозуміло, що важуча сівалка, свіжа оранка, все-таки є проблема. У Пьотінгера менші проблеми, колеги. Це проходи Хорша, колеги. Це проходи Хорша. О. Це проходи Хорша. Бачите, важуча все-таки сівалка. Є мінуси, я ж кажу, немає ідеальної сівалки, хоч ви там крутіть, не крутіть. Тут налаштовували сівалку, так що, повірте, вона не працювала, тут давала нам трохи пожить, давала нам проблем трохи. Ну нічого. А з цієї сторони, колеги, тут уже сіяла сівалка Пьотінгер. Ну і проблем менше, чим у сівалки Хорш. Але теж колії, бачите, проглядаються. Менше, але вони проглядаються. Будь ласка, ось Пьотінгер. От Пьотінгер. Ну і можу так до кінця поля краю йти. Тут постійно Пьотінгер. Просто дві сівалки налаштовували тут. Є тут проблеми були з навігацією. Бачите, набігання. У нас, як тільки починається тривога, напевно, і у вас все вирубається, чорт знає як їздить. Так що ще помучилися, поки починали. Ви зрозуміли, теж є проблеми і в Пьотінгера по коліях. Не можна сказати, що Хорш, у Хорша просто вони більші <laughs> проблеми, тому що, ну, там, де проход був сівалки, ну, вона важучіша, чим Пьотінгер. Я їх дві люблю, сівалки, колеги. Для зернових вони прекрасні, для ріпака вони гівно, <laughs> але для пшенички, для ячменю хороша зернова сівалка. Що одна, що друга. А про один дюйм поговоримо по результатах врожайності. Успіхів вам!